У Заводському районі Миколаєва відновили під'їзну дорогу біля житлового будинку. Ремонт був необхідний, адже в будинку проживає чимало людей похилого віку, зазначили в адміністрації району. Площа робіт склала 350 квадратних метрів. Чи оцінили люди оновлену дорогу, дізнавався Сергій Лисюк.
Да, я живу здесь с 91 года. И с 91 года вот эта яма все время.
Пані Ольга проживає в одному з будинків в Заводському районі Миколаєва. Жінка каже, під'їзна дорога довгий час знаходилась у неналежному стані.
Мы очень надеемся и будем очень благодарны, если вы нам хоть поможете, хоть на старость лет пенсионеры не будут, будут идти спокойно.
Тому мешканці будинку звернулися до районної адміністрації з проханням вирішити ситуацію.
Це в нас многостраждальний будинок. Він пострадав декілька разів внаслідок військової агресії. Також тут була дуже-дуже поганий стан дороги. В зв'язку з тим, що тут живе велика кількість людей похилого віку, адміністрацією було прийнято рішення відремонтувати дорогу і покращити життєвий стан мешканців цього будинку.
В процесі робіт було відремонтовано ділянку внутрішньоквартального проїзду біля будинку площею 350 квадратних метрів. Альона Барковська наголосила, жодних проблем у процесі комунікації з мешканцями не виникло.
Мешканці нам навпаки допомагають, звертались до нас мешканці, ми включали всі їх побажання. Працюємо ми наразі в тандемі з мешканцями і прислуховуємося до їх побажань, а також якщо вони висловлюють свої якісь побажання або невдоволення.
В адміністрації Заводського району відзначають, через велику війну ресурсів на відновлення всіх під'їзних доріг фактично немає. Однак поступово цю проблему вирішуватимуть. Першочергово будуть відремонтовані найбільш проблемні ділянки. Сергій Осюк, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.